Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, в період е, напередодні свят, коли кохання відчувається в повітрі на такому, знаєте, тактильному рівні, мені хочеться презентувати вам відео про аромати кохання, топ п'ять композицій, відчувши які ваш обранець е, втратить голову і запалиться справжніми істинними почуттями до вас. Не дарма говорять, що парфумерія – це не лише відчуття, а це й почуття, емоції, асоціації, приємні враження. І, власне, парфумерія та багато її представників допомагає створити неймовірну атмосферу, в якій почуття кохання, закоханості, як блискавка запалюється, і є велика можливість того, що це почуття збережеться на великі роки, а аромат, який став причиною цього, стане для вас таким приємним парфумерним якорем, повертаючись до якого через багато років ви будете переживати ті приємні враження в момент першого знайомства або тоді, коли ваші почуття та стосунки з людиною, дорогою вашому серцю, набирали якоїсь, набирали, як то кажуть, обертів, повноти, глибини, інтенсивності та насиченості. Тому сьогодні таких п'ять ароматів я особисто від себе хочу запропонувати вам. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з аромату, з якого, власне, з яким в мене і в мого чоловіка асоціюється початок наших стосунків. Це аромат бренду Chanel. Його залишилось зовсім-зовсім небагато, і це Coco Madmoiselle, версія парфумованій воді. Саме цей аромат я інтенсивно носила в період нашого знайомства і тоді, коли наші стосунки і почуття з чоловіком лише зароджувалися. І зараз, коли я одя... використовую цей аромат, чоловік завжди згадує цей період. От другого лютого в нас була п'ять років нашому шлюбові, і цей аромат назавжди для мене запам'ятається як аромат, який був зі мною в момент зустрічі з моїм чоловіком, і для нього він теж дуже часто його згадує. Той період, коли ми познайомилися, він завжди зауважує парфуми, які були на мені. Це фантастична композиція, яка вже стала такою сучасною класикою в бренді Chanel.
Красивий аромат, побудований довкола ноти турецької троянди, довкола ноти іланг-іланг, мімози та жасмину, вони знаходяться в серці. Красивенний цитрусовий старт з апельсином, мандарином, бергамотом та апельсиновим цвітом. І е, така красива породиста шанелівська база з нотами пачулі, з нотами бобів тонка, ванілі, ветиверу та білого мускусу. Розкішне звучання, глибоке, насичене, супержіночне, елегантне, вишукане. Сама дуже люблю цю композицію. Для мене вона така, знаєте, особлива, дуже така особиста. Закінчується, обов'язково буду повторювати, так само як версія в версію Intense, але якщо ви хочете справити приємне враження на чоловіка, з яким ви знайомитеся, хочете якось, щоб він вас запам'ятав, цей аромат от стане вам в неймовірній нагоді і зробить дуже хорошу службу, аби звернути увагу чоловіка на вас, ну і вже дати можливість далі вам якомога найкраще проявитися. Якщо говорити про втілення кохання в парфумерії, то першим, що для мене приходить на думку, це є аромат, який є також уособленням вічного кохання. Його створила е, видатна е, парфумерка, яка надихнулася, власне, історією засновника бренду Calvin Klein. Це м, композиція Calvin Klein Eternity for Woman – вічність. Я говорю зараз про Софію Гройсман. Її біографія є на моєму каналі. Якщо у вас є час та бажання, можете ознайомитися з її професійним доробком. А, власне, ця композиція була створена в і її основною такою ідеєю це було якраз ідея вічності кохання. Власник бренду і засновник Кельвін Кляйн неймовірно кохав свою дружину, і вони разом, він подарував своїй дружині каблучку, всередині якої було написано слово «Eternity» – вічність. Тобто він зізнавався своїй коханій дружині в вічному коханні, і, власне, ця квіткова, невагома, дуже ніжна, приємна така духм'яна композиція є втіленням цього вічного кохання. Всі ми з вами знаємо, що Софія Гройсман є автором, який філігранно працює саме з квітковими нотами. І, звичайно, в цьому ароматі квіти представлені в усій красі. Це і лілія, це і конвалія, це і нота троянди з жасмином, це і фіалка, і нарцис, і гвоздика, всі вони в серці. Красива фрезія на старті, стартує вона разом з зеленими нотами, такі приємні цитрусові відтінки відчуваються. І ноти мускусу, санталу, амбри та пачулі в серці.
Закріплюють оце квіткове красиве звучання. Аромат дуже ніжний, якийсь він, ну, такий приємний, і чоловіки неймовірно позитивно реагують на його звучання, тому якщо ви стоїте на порозі якихось приємних знайомств, на порозі е, ваших таких е, стосунків, які будуть зігрівати ваше серце, або ж ви, вам хочеться якось оновити ваші стосунки з людиною, яка вже давно поруч з вами, цей аромат ідеально буде звучати дуже доречним саме от в такі моменти, коли між двома людьми виникає ця хімія, і чоловіки максимально позитивно реагують на цю композицію. Тому якщо ви хочете, щоб ваш обранець, його серце <laughs> забилося частіше, щиро вам рекомендую використовувати аромат Calvin Klein Eternity. І що саме приємне, що він знаходиться в такому сегменті помірних цін, і це ще більше робить його привабливішим, ну і таки надає ще більшу перевагу, обираючи цю композицію в свою колекцію. Також іще один аромат, який змусить серце вашого обранця битися частіше, це аромат бренду Dior Forever and Ever. Це також аромат кохання, яке має бути завжди і назавжди. І це теж дуже красива, невагома, якась вона така, знаєте, як оцей свіже весняне повітря ранньою весною, ледь вловиме, але їм ніби, знаєте, як ото кажуть, таке повітря хоч ложкою їж, то оцей аромат, він такий духмяний, що ніби хочеться в нього зануритися, але він не якийсь такий агресивний, а дуже невагомий, якийсь приємно прозорий. Ну і, безумовно, це все завдяки тому, що він дуже лаконічний в своїй піраміді. І оце невагоме прозоре звучання формують ноти фрезії, жасмину та настоянки троянди. Три компоненти, кожен з них старт, серце та база поступово розкривається і формують оце неймовірно приємне, ну таке п'янке жіночне звучання, і чоловіки, рідко який чоловік залишається байдужим до цього аромату, тому якщо вам хочеться запалити в ньому іскорку якогось такого пристрасті або ж іскорку такого теплого ставлення до себе, то скористайтесь цим ароматом, він прекрасний, він неймовірно звучить, проявляється, ну і, знаєте, створює довкола вас атмосферу максимальної жіночності. Таким самим жіночним, елегантним і тим, який запалює серця чоловіків, є ще один аромат в моїй колекції. Це аромат бренду Givenchy Ange ou Demon Secret. Ангели та демони, ці іпостасі завжди присутні в кожній з жінок, ну і вже залежить від оточуючих, яка грань проявляється в той чи інший момент. І секрет, який захований в кожній жінці, він ще більш виразно, більш насичено, більш так фактурно проявляється завдяки аромату Ангели та демони Le Secret. Ну і, звичайно, кожному чоловіку, такому самодостатньому, цікавому, націленому на перемогу, завжди цікаво розгадати секрет жінки, яка не байдужа йому, а цей аромат стовідсотково от, дасть можливість його серцю якось завібрувати, відчути до вас якийсь приємний потяг, пристрасть, дуже красива композиція, таке приємно невагоме поєднання, але в той же час п'янке поєднання ноти півонії, кислинки журавлини. Журавлина разом з грейпфрутом, лимоном та апельсином і чайним листом знаходяться на старті, і вони дарують цю приємну ясність, таку якусь іскристість. Півонія разом з водяною лілією, жасмином самбак знаходяться в серці, і красива така в міру щільна база з нот пачулі, білого мускусу, ванілі, білої деревини. Дуже приємно, м'яко підсилюють аромат, роблять його звучання, ну, якимось таким, знаєте, <laughs> я не можу передати, ніби відчуття, ніби, знаєте, пролетіла фея, і оцей помах її крила е, має неймовірно приємний аромат, яким хочеться насолоджуватися. І чоловіки завжди звертають увагу на цей аромат, завжди звертають увагу на власниць цього аромату. Ну і здебільшого не залишає байдужими чоловіків, які попали в цю зону впливу і зону відчуття цього прекрасного аромату. Дуже красива композиція, вона і вам буде в неймовірне задоволення, ну і оточуючі чоловіки просто в неймовірному захваті від того, як звучить цей аромат. Ну і фіналізувати п'ятим обранцем в своїй сьогоднішній підбірці хочу. Це аромат, який нещодавно з'явився в моїй колекції, але на нього так позитивно і мій чоловік зреагував, брату я своєму давала послухати, і вони сказали, що це ну просто якась така, знаєте, втілення жіночності. Це композиція бренду Chloé, композиція Luminous, сяюча. І дійсно, це звучання, таке аромат, воно і затишне, і якесь яскраво ігристе, і таке, що привертає увагу оточуючих, і в той же час Ця увага, знаєте, не такого якогось звабливого характеру, а ця увага як до об'єкту, який випромінює ніжність, якусь оцю, знаєте, таку, як зараз дуже багато хто за, за цим полює, світлу, м'яку, життєрадісну енергію. Зараз багато хто е, такими поняттями оперує, як жіноча енергія, і що іноді е, зовнішність – це не головне, а те, яку енергію випромінює жінка, саме це визначає, як до неї ставляться оточуючі, ну і, зокрема, чоловіки, як вони виявляють їй знаки уваги. І цей аромат, ну він такий, що неможливо вас залишити без уваги. Приємна лаконічна база з жасмину сампак, троянди, бальзамічних нот, ванілі та амбри, лаконічно, затишно, духмяно, ніжно, максимально жіночно. І в той же час є в цьому якась, знаєте, така жіноча чистота, жіноча якась е, правильна природа, можу так сказати, дуже красивий аромат, він не залишить байдужим чоловіків, які вас оточують. І використовуючи цей аромат, є дуже-дуже великі шанси, що чоловік, який вас цікавить, втратить голову від звучання цього аромату, ну а далі вже від того жіночного прояву, який ви зможете продемонструвати. Ця композиція неймовірно красива, дуже така, ще раз повторюсь, затишна, вишукана в прохолоду, вона просто неймовірно звучить за рахунок того, що вона не надто перенасичена компонентами, але має дуже таку теплу, комфортну основу. Це неймовірно красиве звучання, тому це п'ятий варіант аромату кохання, від якого у вашого чоловіка може <laughs> статися запоморочення голови, і він е, наповниться теплими почуттями до вас. Тому я щиро рекомендую вас використов... рекомендую вам використовувати цей аромат, якщо у вас десь там намічається якась така романтична зустріч або ж побачення, ви будете сто відсотків в фокусі уваги вашого обранця. Класна композиція. Ну, власне, і ось такий топ п'ять моїх особистих парфумерних рекомендацій ароматів любові, від яких чоловік, який знаходиться поруч з вами, може втратити голову і його серце може запалитися теплими, ніжними почуттями до вас. Кожній з вас та кожному я хочу щиро побажати, щоб в вашому житті були люди, які дарять вам свої щирі почуття, які живуть цікавістю до вас, до ваших емоцій, до ваших переживань, до всього, що з вами відбувається, і для яких важливо, щоб ваші мрії та бажання обов'язково втілювалися в життя. Якщо говорити про сьогоднішніх героїв, і якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми героями, або ж тими композиціями, які привернуть вашу увагу, якщо ви зайдете на мою сторінку в Інстаграм, або ж перейдете за посиланнями в описі під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я теж там ділюся своїми композиціями, можете спілкуватися зі мною там, ну, обирати своїх фаворитів, замовляти їх, знайомитися з ними, ну і вже складати власні парфумерні судження. А я вам напередодні Дня всіх закоханих щиро хочу побажати ще, щоб ваша голова паморочилася лише від пристрасного кохання, від приємних емоцій. Ну і якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. До речі, напишіть, які для вас аромати є втіленням аромату кохання. Може, в них у вас є якісь також парфумерні історії з таким фльором кохання. Поділіться їми, мені та глядачам каналу буде цікаво почитати ваш досвід та вашу парфумерну експертизу, тому зустрічаємося в коментарях. А від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!